Коли я це згадала, саме тоді це чорне зернятко з'явилось в моїй голові. Я хотіла його спекатись, чесно. Але воно прижилося і росло. І дуже скоро я не змогла думати ні про що інше. Спекатись села, звинуватити його. Можливо, я саме зло. Або, можливо, це чорне зернятко зло. Знаєш, тепер я все частіше думаю, що у нас всіх воно є. Навіть в тобі. Просто йому потрібні умови, щоб вирости.